Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в передачі говоримо про соціальні та економічні підсумки року в нашому регіоні. Понад 300 ракет та 5 тисяч реактивних снарядів. Саме стільки бойового арсеналу ворог скерував на громади нашої області з 24 лютого. Гатив по житловим будинкам та критичній інфраструктурі. Забрав життя 167 мирних людей, ще 600 поранив. Для захисту регіону звели понад 200 ліній оборони та 50 кілометрів протитанкових ровів. Установили тисячі металевих їжаків, також збільшили кількість ліжок у хірургії та травматології. Державним і обласним коштом, а також за підтримки благодійників, закупили для лікарень необхідне обладнання, аби лікарі могли працювати всупереч знеструмленням, забезпечили їх генераторами. Нині таких пристроїв у медичних закладах майже 500, говорить перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Планували у 2022 році будівництво багато об'єктів інфраструктури, 71 об'єкт – це школи, дитсадочки, лікарні, амбулаторії, це розпочинати будівництво аеропорту в Дніпрі, спортивні об'єкти Кривого Рогу, але всі плани нам зруйнувала Росія. Понад 300 ракет, понад 5 тисяч реактивних снарядів. Все це ворог випустив саме по Дніпропетровщині. Загинули 167 мешканців нашої області, понад 600 поранені. Руйнація щодня цивільних об'єктів. 10 громад в трьох районах області практично постійно під ворожими обстрілами. Руйнує ворог об'єкти критичної інфраструктури, енергетику, залишаючи нас без наших базових потреб. Це світло, тепло, електроенергія, вода, зв'язок. Дніпропетровська обласна державна адміністрація з перших днів війни розпочала роботу як обласна військова адміністрація. Потрібно було вирішувати питання, які стосуються саме обороноздатності, саме оснащення армії. Ми стали гуманітарним хабом для сходу України і допомагали внутрішньо переміщеним особам, а також пораненим, які їхали з найгарячіших точок саме на Дніпропетровщину. Оборонні споруди. Стосовно цього питання не можу розголошувати всі дані, але ми зробили все, щоб максимально убезпечити Дніпропетровську область від ворога. Завдяки Збройним силам України, завдяки єднанню всіх гілок влади, ми всі розуміємо, що нога ворога за весь цей період жодного разу не ступала на територію Дніпропетровщини. 200 ліній оборони, 50 кілометрів противотанкових ровів, 3 тисячі залізних їжаків. Передали військовим саме матеріали для будівництва блокпостів, для оснащення лінії оборони. Ми постійно допомагали і допомагаємо нашим військовим нашої армії. Це в першу чергу одяг і спорядження для Збройних сил України, це забезпечення пальним і генераторами, це передані 40 автомобілів, це 3 тисячі одиниць спецтехніки, це продукти харчування, це медикаменти, це дрони, це старлінки. Все це кожного дня передавалося на потребу Збройних сил України для того, щоб наближати нашу перемогу. В листопаді місяці був запроваджений проєкт Офісу Президента «Пункти незламності». Саме пункти незламності – це ті місця, куди люди зможуть прийти у випадку блекауту або у випадку відключення їх осель від електроенергії для того, щоб забезпечити себе, в першу чергу, підзарядити гаджети, випити гарячого чаю або кави, зігрітися. Нині в області працює 360 пунктів незламності, які облаштовані саме силами обласної військової адміністрації, а також громадами. Найбільша кількість – це Дніпро 55 і Кривий Ріг – це 21 пункт незламності. 52 пункти незламності – це об'єкти, які зробила Державна служба з надзвичайних ситуацій. І ми дуже вдячні нашому відповідальному бізнесу, які теж роблять такі звані пункти незламності, пункти обігріву, пункти подзарядки, як угодно можна їх назвати. Понад 500 пунктів відповідального бізнесу, які розташовані в супермаркеті, рітейлі, в аптеках, в автозаправочних комплексах, а також в банківських відділеннях. Їх кількість постійно збільшується, наші підприємці постійно долучаються. Стосовно медичних закладів. Дійсно, медицина зазнала максимального навантаження саме в цей період. На 38% збільшений ліжковий фонд саме хірургічних відділень, на 50% збільшений ліжковий фонд травматологічних відділень. Придбано медикаментів на 340 мільйонів гривень. 500 генераторів забезпечують роботу всіх медичних закладів у випадку відключення їх від енергопостачання. Придбали нужне обладнання понад 500 одиниць. Це томографи, МРТ, рентгени, ангіографи. Частина обладнання придбана за рахунок коштів державного та обласного бюджету, частина обладнання – це допомога наших донорів, допомога благодійних організацій. Стосовно гуманітарної допомоги, як я вже наголошував, що Дніпропетровщина з початку військової агресії стала потужним гуманітарним хабом. 1,7 мільйона продуктових наборів для мешканців постраждалих областей. Це Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Київська область, Чернігів і Харків. Також нефасовані продукти пішли в областя, які теж постраждали, у кількості 1,3 тисячі тонн. Це мука, м'ясо, консерви. Кожного дня ми допомагаємо всім постраждалим. Стосовно Херсонської області, після деокупації частини Херсонської області, Дніпропетровщина одна з перших областей, які надала допомогу нашим сусідям. Це 116 тонн продуктів для громад області. Це макарони, олія, борошно, цукор, крупи. 40 одиниць спецтехніки, будівельні матеріали. І наразі будівельні бригади відновлюють критичну інфраструктуру Херсонської області, працюючи від Дніпропетровщини. Стосовно промисловості. Промисловість 86% над великого бізнесу, над великої промисловості Дніпропетровщини наразі працює. Працює не на повну потужність. Ми розуміємо, що логістичні проблеми, проблеми з електроенергією, але вони сплачують податки, виплачують заробітну плату. Малий і середній бізнес, 7 тисяч вновь зареєстрованих ФОПів саме Дніпропетровщини. Це досить непоганий результат з початку війни. За програмою Кабміна релокації підприємств ми отримали понад 400 заявок. 78 підприємств за цією програмою залишилося працювати на Дніпропетровщину. 17 з них вже розпочали свою роботу, 16 готуються до запуску, інша кількість наразі працюють в режимі складу. Обласна військова адміністрація постійно допомагала і буде допомагати підприємствам, тому що економіка рухається вперед і нам потрібно, щоб війна, скажімо, військові воювали, а економіка рухалась вперед і йшла далі. Питання наших аграріїв, вони сіяли, збирали, продовжують це робити, і я впевнений, що і не зупиняться, тому що під ворожими обстрілами, під ракетними ударами постійно працювали в полях. 3 мільйони тонн зерна, 1,5 мільйони тонн овочів так званого борщового набору. Ми можемо гарантувати, що область буде з хлібом, з овочами. Ніяких проблем не буде, будемо допомагати сусідям і зерно будемо експортувати. Озимі 640 тисяч гектарів вже посіяно. Це на 16% менш, аніж минулоріч, але об'єктивні причини. В першу чергу це, як я вже казав, 10 громад, які під Обстрілами. Частина земель, яка наразі замінована і не прийшли відповідні служби, не відпрацювали ще. І ми можемо казати, що частина врожаю цього року – це кукурудза і соняшник, ще в полях. Але я ще раз наголошую, що жодних проблем з зерном, з хлібом, з овочами в нас не буде. Ремонтні роботи проводилися на 63 дорогах області. Відремонтували понад 1500 кілометрів доріг. Такий ремонт нам вкрай важливий, тому що в першу чергу добрі дороги – це гарна логістика, це переміщення вантажів, техніки, які вкрай необхідні саме наразі нам на сході, нашим військовим. Це повернення внутрішньо переміщених особ, це евакуація людей з найгарячіших точок, а також це швидкий доїзд поранених в наші госпіталя.
Попри війну в області виплатили майже 4,5 мільярди гривень соціальної допомоги, зареєстрували понад 370 тисяч переселенців. І детальніше про те, яку соціальну допомогу надавали в нашій області, розповість заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб.
Соціально-гуманітарна сфера у Дніпропетровській області – це ще один сегмент лінії фронту, цивільного фронту в нашій області. Щомісяця всі соціальні виплати мешканцям нашої області проводяться вчасно та в повному обсязі. Цього року було сплачено майже 4,5 мільйони гривень державної допомоги. Її отримали 200 тисяч людей, які проживають на Дніпропетровщині. Це багатодітні та малозабезпечені родини, молоді батьки, люди літнього віку та люди з інвалідністю. Отримують мешканці області і пільги на оплату житлово-комунальних послуг та субсидії. Допомога внутрішньо переміщеним особам. З початку активних військових дій Дніпропетровщина стала прихистком для сотень тисяч українців. Всі люди, які тікали від війни, їхали через нашу область. А це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська області. Сьогодні в нашій області вже зареєстровано 370 тисяч людей, які потерпають від війни з інших областей. Це майже 90 тисяч дітей, 17 тисяч людей з інвалідністю і 67 тисяч літніх людей. І це лише ті, хто офіційно зареєструвався в нашій області. Є родини, які проїжджали транзитом чи не реєструвалися. В перші місяці було колосальне навантаження для нашої області від напливу людей. Соціальні працівники працювали цілодобово, реєстрували людей, які потребували допомоги на місцях.
Також у кожній територіальній громаді нашої області були створені центри допомоги, шелтери, гуманітарні хаби. Вони допомагали з житлом, надавали гуманітарну допомогу, допомагали з лікуванням, влаштуванням дітей до дитячих садочків та шкіл, з роботою для старшого населення. Цього року нові мешканці області отримали від держави більше 6 мільярдів гривень державної допомоги. Ми також передавали громадам для людей з гарячих точок гуманітарну допомогу. Це більше 2000 тонн продуктів харчування, десятки тонн одягу та постільної білизни, побутові прибори, засоби гігієни. Ми на фронті соціально-гуманітарної допомоги не одні. Нам допомагають міжнародні партнери. 130 іноземних організацій на сьогодні працюють на території Дніпропетровської області. Внутрішньо переміщені особи від них отримують продукти харчування, засоби гігієни, ліки, опалювальні прилади, одяг, а також матеріальну допомогу. Діють грошові виплати від агенції ООН. Надає агенція і допомогу тергромадам, які на сьогодні потерпають від російської навали. Це територіальні громади у трьох районах нашої області, нагадаю, Криворізький, Нікопольський та Синельниківський райони. Вони отримують від міжнародних партнерів також набори будівельних матеріалів для того, щоб відремонтувати свої постраждалі оселі.
На Дніпропетровщині за рік відкрили 32 центри адміністративних послуг. Загалом в області працюють нині 194 такі точки. Там надали 1 мільйон різних адміністративних послуг. Детальніше про цифровізацію нашого регіону за останній рік розповість заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Це був дуже складний рік для нашої цифровізації нашої області, але нам дуже приємно звітувати про те, що Дніпровщина залишається вже другий рік поспіль лідером цифровізації серед інших регіонів України. На сьогодні ми продовжуємо посідати першу сходинку по темпах та розвитку нашої цифровізації і хочемо звітувати про те, що на сьогодні ми виконали всі показники, що перед нами ставило Міністерство цифрової трансформації та уряд. А саме ми завершили трансформацію наших територіальних громад по створенню територіальних підрозділів, саме центрів надання адміністративних послуг, що було заплановано на цей рік. І на сьогодні ми маємо вже 194 працюючих точки, де наші мешканці можуть прийти та отримати весь перелік адміністративних послуг, що надається сьогодні згідно усіх діючих нормативно-правових актів. Також на сьогодні ми маємо 32 відкриті точки в наших територіальних громадах. Саме за цей рік в умовах війни, попри всі забаганки та неможливості, нам дуже приємно і хочу подякувати всім нашим територіальним громадам за те, що вони зібрали всі свої зусилля та змогли відкритися. Також хочемо зазначити, що на сьогодні наш центр надання адміністративних послуг надали близько 1 мільйона послуг для наших мешканців. Цей показник, він трошки більше, ніж показник минулого року. Це зумовлено тим, що наша область одна з передових областей, яка прийняла найбільшу кількість переселенців з наших суміжних областей побратимів, що потерпають від навали російського вторгнення. І саме переселенці отримали близько 250 чи трошки більше послуг. Вони сформували свої довідки про зміну місця реєстрації, да, як ВПО, вони отримали пільги, субсидії. Також мешканці, що приймають населення переміщених осіб, сім'ї їх, вони реєструються в програмі ЄОселя, да, також отримують компенсацію за комунальні послуги і інше. Нам дуже приємно, що Дніпровська область приймає участь в багатьох пілотних проєктах по цифровізації різноманітних реєстрів, установ та продуктів, що впроваджуються різними міністерствами та центральними органами виконавчої влади нашої країни. І на сьогодні ми плануємо, що 23-й рік він пройде такою під егідою великого пеперлесу та піпелесу, да, коли адмінпослуги та інші види послуг, що доступні для наших мешканців, вони будуть зосереджені саме в єдиному місці, де будуть вони надаватися, і людям повинно бути витрачати якомога менше вільного свого часу для того, щоб бігати по різних інстанціях і можливості це отримувати саме в одному місці. Тож ми плануємо у 2023 році завершити реформу ЦНАПів, да, відкрити ЦНАПи в усіх територіальних громадах нашої області і подалі займати першу сходинку по темпах розвитку адмінпослуг, по темпу розвитку цифровізації, да, та бути і надалі першими в усіх пілотних проєктах з нашими міжнародними донорами, з нашими внутрішніми партнерами та з усіма іншими міністерствами по цифровізації нашого регіону.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні ми говорили про соціальні та економічні підсумки року в нашому регіоні. А режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.